Я повернувся на це місце, де я останній раз знайшов гаманець доби Марії Терези, а також була люлька. Також була хороша знахідка наконечник, так званий дротик. Ну, будемо це місце зараз ходити і виходжувати всі сигнали. І так, друзі, я повернувся до цього дерева колишнього. На сьогоднішній день це пень, як бачите, досить порядний. Ось тут в мене був цей гаманець. Я спробую трішки пізніше ще розширитися. І неподалік я почав трішки ретельніше продзвонювати це місце. У метрах п'ять. Як я прошлого разу не зацепив, не знаю. Ось ямка. І ось монета у патині. Ось така патина. Бачу, що монетка товста. Швидше за все, що чергова на цьому місці одна друга. Бачу, що за силуетом так і є. Давайте трішки її протремо. Так і є, друзі, одна друга крейцера. Трішки сфокусуємо. У цієї стан трішки гірший. З цього боку, звісно, є Йосиф. Силует. Так і є. Ось так вам покажу. Одна друга крейцера на тисяча сімсот сімдесятих років. Продовжуємо наші пошуки на цьому пагорбі цікавому. Ну що ж, я це місце продзвонюю досить ретельно, купаю всі сигнали. Дві шрапнельки також було. Ось показую цю монетку, що показував одну другу.
І у мене був неподалік знову черговий сигнал, друзі, верховий. Ямку навіть не прийшлось копати, от зовсім ось, зовсім верховий, п'ять сантиметрів навіть не було. Випала, друзі, монета. Хочу так вам добре її показати. Патину. Ну, фокусується. Ось. Ось мідна монета також. Ось така патина, як бачите. Досить тоненька. Будемо протирати разом. Сигнал. Мідь. Бачу, друзі, силует вже видно, що це є. Також крейцер. Протираємо, друзі, разом. Ось така монетка. Сфокусуємо. Одна четверта крейцера, тисяча сімсот сімдесят дев'ятий. Це друга монетка з цього боку Марія Тереза. Ось так наразі сьогодні вже дві монетки тут витягнув після цього куша гаманця, що був ось там під деревом. Там було тих чотири монети і сьогодні вже дві. Династія Габсбургів. Продовження гаманця. Ось, друзі, таких дві монетки вже. Приємна знахідка, досить старенька, нечасті монети. Продовжимо купати, друзі. Ось така сьогодні лісова краса. Був сніг після цього часу. Коли я тут був, він вже встиг розтати.
Ну що ж, друзі, я цей гаманець вже так якби зачистив це місце, де був цей гаманець доби Габсбургів. Рання Австрія, було ще дві монетки. Прошлого разу було чотири монетки, досить цікаві. На даний час у мене є чергова знахідка. Цей пагорб не перестає дивувати. Що ж, також фактично неглибока знахідка. Ось така річ. Шикарна знахідка. Топориску зараз ми будемо обстукувати. Не кругле. Но знахідка дійсно вражаюча на сьогоднішній день. Хто знає по часі, по періоду, підказуйте обов'язково. Спробуємо трішки обстукати. Ось таке топориско. Спробую краще показати, так як знахідка є досить цікавою. Звісно, по періоду, друзі, підказуйте. Трішки нею покручу. Так, тут треба чистити, тут є щось. Не маю я біля себе ніяких щіток, щоб почистити. Схоже, що тут міг бути щось схоже на хрест. Можливо. Ось така досить цікава знахідка, друзі. Продовжуємо наші пошуки, звісно, цей пагорб купаю всі сигнали, які є.
Ось трішки я її почистив. Ось так вона виглядає. Звісно, річ шикарна. Я вже збираюся їхати додому. Це місце я вже вибив. Всі сигнали, які тут були, зараз покажу. Ось такий ножик ще був з таким лезом товстим, шрапнель. Ось такі дрібні деталі всякі. Ключ, головка, з каблука підкова. Ну і, звісно, ось такі дві монетки ще з цього прошлого гаманця, який я викопав. Одна четверта і одна друга крейцера доби Марії Терези. І ось такий, ось така сокира, друзі. Шикарна сьогодні знахідка. Дякую всім, хто був зі мною, і усім, звісно, мирного неба.